двадцятидев'ятирічна Таміла – багатодітна мама. У вересні минулого року жінка разом із родиною змушена була переїхати із Харківщини до Хмельницького. Нині вона прийшла реалізувати свою давню мрію.
У сільському господарстві я працювала, потім декрет, дитинка, двоє діток під опікою. У мене в дитинстві була така мрія. Мені дуже подобалося шити, ми все перешивали. Ну, це таке було цікаво. Ну, можливостей ніяких не було на той час.
Спільний проект українських та канадських організацій за підтримки уряду Канади має на меті сприяти економічному розвитку жінок в Україні. Учасниць програми навчать шити та кроїти з нуля, відрізняти різні тканини та користуватися сучасним обладнанням.
Це навчання є повністю безкоштовним для учасниць, повністю безкоштовний доступ до обладнання та повне забезпечення витратними матеріалами, які необхідні для навчання. І лекційна частина теоретична розрахована на дев'яносто годин, і практична частина розрахована на дев'яносто годин. Графік та інтенсивність навчання узгоджуються з кожною групою.
Ще однією ціллю проекту буде навчання, як побудувати власний бізнес у сфері легкої промисловості. Учасниці опанують базу маркетингу, навички управління персоналом та створення бізнес-стратегій.
Дуже цікаво, і мене зацікавило ще більше в тому плані, що в мене є досвід е, інт-пошиву, великий досвід. І, можливо, я стану в нагоді і допоможу свій досвід передати дівчатам, які захотять навчитися шити.
Як кажуть організатори, Хмельниччину обрали через високий запит у сфері виробництва одягу та взуття. Також на території області нині перебуває велика кількість жінок вразливої категорії.
Потреба в них є. Ми постійно маємо біля ста запитів на, на швачки. Ну, це постійна вакансія, яка у нас ніколи не пропадала і вона є. Оплата праці теж абсолютно різна, все залежить від кваліфікації, яку швачки мають.
Програма буде реалізуватися у шести областях України протягом двох років. За цей час планують навчити швейній справі близько двох тисяч жінок та відкрити двісті мікробізнесів. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».